Доброго здоров'я всім! Розпочинається грибний сезон на Верховинщині, і я знайшла таку цілу сімейку білих грибочків, польові грибочки. На жаль, маленькі, але мушу їх зривати, ну і дуже хочеться з вами, звичайно, поділитися. Зараз ми будемо їх збирати так поступово. Дивіться, тут грибочок. Так, бачите, красунчик який. Так, тут трошечки лівіше. Їх маленьких тут усипано багато, можу ще пропустити, а ви мені в коментарях напишете, де я ще пропустила грибочок. Ось такий маленький красунчик. На жаль, не такі ще не попідростали, ну, але те, що є. Так, тут, коли я рвала, ще якісь чула горбочки. Бачите, навіть ось, бачите, навіть якщо їх я не бачила, <laughs> але коли рвала, я рукою відчула, що якісь є горбочки. Горбочки, грибочки. Так, складаємо до кубки, бо все ж таки хочу показати, скільки я... О, знову горбочок. Я навіть його не бачила, бачите, але горбочок відчула. У мосі, я вже так замітила, що вони зараз у мосі біля болота, десь болотяна місцевість, щоб, певно, була волога. Маленький, ну, але він і так не виросте, якщо вже його знайшли. Так, пересуваємося далі. Десь я тут знову бачила грибочок. Так, де я його тут бачила? А ось тут. А, тут навіть не один. Тут два. Опа. Такі грибочки маємо. Дивимося, зараз будемо. Ще я тут бачила. Так, складаю до купочки. Трошки вище пересуваюся. Тут я десь бачила також. Зараз. Так, ну дивіться, тут ціла сімейка. Ось грибочок. Ще один.
Також не видно було, але розгортала один, побачила другий. Ну, на жаль, якби виросли вони, то були б грибочки, але, на жаль, не дадуть їм вирости. Якщо не я зірву, будуть інші зірвуть, тому вже зриваю я. Так, дивимося далі грибочок. Знаєте, я вже давним-давно знаходила стільки грибочків на одному місці. Ось. Так, дивимося тут. Бачите. Так, початок грибного сезону досить вдалий. Це польові грибочки. Лісових ще майже немає, десь по грибочку є, але тепер сезон польових. Падали дощі, сильні, погріло сонечко 2 дні дуже, і бачите, грибочки полізли. Так, шукаю ще, чи я десь не пропустила. Так, треба було в прямому ефірі, ви б мені ще підказали, бо десь, може, точно пропустила, бо вони маленькі, вже не видно. Ще тут один бачу. Ось. Ось ще один грибочок. Так. О, я ще під гілочкою ще побачила. Клас. Це просто сьогодні для мене. Боже, і там не один, і там не один. Ось я забила кульочки, дивіться. Ось тут, але тут якісь кульочки. Ще до них добратися. Ось, бачите, грибочок. І тут ще бачимо зараз два грибочки під гілочкою. Так, зриваємо цей. Так, зараз їх покладу сюди. Так, ну і дивіться, ці красені під гілочкою ялиночки. Тут трійня, трієчка грибочків, бачите? Зараз.
Так, листочок нам заважає. Ось. Ого, тут навіть не три. Зараз порахую, скільки їх там у купці було. Так, збираємо їх. Так, складаю до купки. Бачите, тут <laughs> в купоці. Скільки у нас? 4 грибочки в купоці. Так, такий якийсь цілий замок з грибочків. Так, ще ці два, що ми знайшли, і ще нижче залишила. Зараз заберу. Хочу до купки скласти, що ми ось тут на такому грибовищі знайшли. На одному порахуємо. Так. Отак. Так, ну що, рахуємо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, там рахувати 4, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ну, десь орієнтовно 24 грибочки. Ось це ми знайшли на одному клаптику. Зараз буду ще дивитися навколо. Я думаю, ще є. Просто вже відключаю камеру і шукаю ще грибочків. Ось так, друзі. Приємно, дуже приємно.